Здоров, підписники!
Гришаня, а хто не підписан,
той підпишеться в кінці, да, я кажу це навмисно.
З нами, як завжди,
Чоткі дівки
і хлопчини.
Разом зачитаємо з вами чіткі новини. Відзначились наші, ну як їх, каліки.
Перш за все для вас є дуже погана новина. Це програш «Динамо Києва» Бенфіки.
2-0 на своєму полі, побережіть ви наші нерви.
Гришань, це не поразка, це відвлікаючі маневри.
Скоро ответка в якийсь вівторок чи середу, ми не здаємось.
Ми впевнені в тому, що футбольні перемоги України ще попереду.
А якщо і там програють, як їх наказати?
Забрать зарплату.
Розпустить.
Можно ноги сломать.
А що глобального відбулось?
Вбили Моторолу.
Попахує еліти ДНРівський розколом.
Зробили бомбу, незаметно пронесли йому в дім.
Кому це вигідно?
Та всім. На війні будь-який кіпіш вигідний всім.
І скільки би розмов в суспільстві не велося,
ніхто з нас зараз і ще, напевно, довгий час не будемо знати правди, що там відбулося.
Але ти все одно свою думку лиши.
Хто ліквідував його, у коментах напиши. Що ще?
Та так, пустяк, класична фраза.
Зарплату депутати підняли у два рази.
Бюджетникам підняли у два рази. Нічого собі.
Ні, Гріша, не нічого. Підняли все собі.
Але якщо підняли в два рази собі, скотини, то вони
повинні потроїти свою працю задля майбутнього України.
Але ж хотіла до народа поближче бути влада.
Принаймні, людям казали саме так, чи не правда?
А людям щось підняли?
Конечно, обіжаєш. Тарифи он підняли, ціни, викупаєш. А якщо серйозно, Гришаня, спи спокійно. Людям теж ЗП підняли.
Це непристойно.
А нащо людям? Треба собі, люди вже багаті.
Знаєш, Костя?
У Європі бомжі багатші від наших багатих.
Треба щось придумати нам, нащадкам Тараса.
Щоб наказати цих негідників.
А зараз мегапозитиву добавим чуточку.
Комуналку тепер можна оплатити в розстрочку.
Не фразою, а ділом. Долой популістів.
Не хочу нікому сподобатись красивою фразою.
Той, хто хоче сподобатись, має йти в артисти.
Кстати, про артистів. Ти будеш, мабуть, рад. Ось вийшов новий кліп групіровки «Ленінград».
Ти вже бачив? Ти вже бачив?
Оставьте в покое.
Ну так бачив, як тобі?
Чесно, ну такое. Багато хто не оцінив шнура Солов'я.
Это проблема людей, но никак не моя.
Може, видохся пацан, може, забагато хвалять.
Може, просто протрезвел.
Відговорки нікого не цікавить.
Я з Ленінграда пісень раніше ржав здебільшого.
Постав лайк, як від нового кліпу ожидав більшого.
А знаєш, кого першим айфон з'явився в нас?
У Коломойського?
Якогось Станіслава із Черкас.
Він що там, прокурор?
Або кум в Черкасах всім?
Просто син змінив ім'я, тепер він iPhone 7.
Не знаю, хто б ще міг бути таким дурачком, хто на такий бред здатний.
Ваш Віталій Кличко.
Ну і наостанок кайф давайте зараз зловим. На Закарпатті вихідним днем буде Хеллоуін.
Пане Москаль, для паци, для каналу, вірней, ваш короткий коментар.
Пішов ти на разом зі своїм телеканалом. Ти поняв мене чи ні?
Ну і ладно, нащо було таке казати в лоб?
Просто б не відповідали.
Ти що, долб***ь?
Ну, а якщо помниш, перед тим як відключатись, ми там тебе просили на канал наш підписатись.
Ну, це ми не нав'язуємо. Якщо хочеш, підпишись. А якщо не хочеш, то не надо. Не підписуйся. А та підпишись вообще.
Ну, було б нормально.
Да, ну, в смысле, ну.
Ну, типа, вообще хорошо. Чесно, було б вообще.
О, супер. Ха.
Підписуйся.
А якщо не підписуєшся, грустно, да?
Грустно.
О, плохо.
Печально.